Про це та інше докладніше. Вона поки що єдина, але завзята. Кочубеївська об'єднана територіальна громада відсвяткувала першу річницю. Рік тому жителі чотирнадцяти сіл Високопільського району скористались перевагами децентралізації і об'єднались. З нагоди річниці утворення громади відбулись святкові заходи – концерт, богатирські ігри, ярмарок та визначною подією для усіх сельчан стало відкриття пункту екстреної медичної допомоги. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Ще рік тому жителі Кочубеївки та навколишніх сіл навіть і не мріяли про те, щоб тут відкрили пункт екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Відтепер швидка може дістатися до сусідніх сіл за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Здоров'я і життя громадян на першому місці.
Ще не пройшов рік, рік громаді, але не пройшов рік, як ми почали цим займатися, і тільки за великої підтримки обласного керівництва і всіх служб ми спромоглися відкрити цей пункт постійного базування невідкладної медичної допомоги в Кочубеївці. Тому що наш приріст населення є від'ємний, люди зменшуються, при тому, що народжуються, але громада зменшується. Тому я сподіваюся, що це тільки перший етап великої, так би сказати, нашої малень... ну, в нашій громаді маленької реформи.
І хоча поки що умови тут скромні, однак незабаром це поліпшиться і в пункті отримуватимуть невідкладну допомогу сотні пацієнтів.
Буквально через місяць тут почнуться масштабні ремонтні роботи. Більше півтора мільйона гривень буде вкладено в це приміщення. І я думаю, що це дасть новий поштовх для того, щоб і лікарям, і, скажімо так, і пацієнтам майбутнім тут було комфортно та зручно.
До речі, бюджет громади вже значний у порівнянні зі звичайними селами – три з половиною мільйона гривень, з яких півтора мільйона – перевиконання. Ці кошти громада буде спрямовувати на соціальну сферу та інфраструктуру. Вже відбудували дорогу, яка з'єднує Херсонську область з Дніпропетровською, подбали і про освіту підростаючого покоління. Вже визначили опорну школу.
Учні будуть закінчувати школу десятий-одинадцятий клас у стінах нашої школи. Наша школа має достатню матеріально-технічну базу, поліпшена її матеріальна база завдяки підтримці громади.
На святкуванні жителі громади ярмаркували, співали пісень та оплесками зустрічали колективи на імпровізованій сцені. Перша річниця об'єднаної Кочубеївської громади – це лише маленький крок на шляху до розбудови міцного та заможного села. І, судячи з перших результатів, це не за горами. Юлія Кисліцина, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».